Привіт. Недавно тільки встала, <laughs> ту ніч не світ, не зоря, а це, слава Богу, спала. Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре, мої дорогенькі. Кавуся в мене, правда, вже ж номер два, бо тільки око продерла, чую, вже дідуля варить, так як же ж, і щоб і собі не відставати. Ну і зараз знов десь проїдемо в інше місце по гриби. <laughs> Не так по гриби, як походить. М-м. Смакота. Ми своєю машиною боїмося глибоко в ліс десь їхати, бо ну, зараз дуже мокро в лісі, я вам хочу сказати, подекуди так аж калюшки стоять. І оце дороги гарно, ну, колії повдавлювані, а середина така височенька. В нас не дуже висока машина. А то кадіком можна було куди хочеш заїхати, а, а цією пищить без кінця. Ну, вона то їде, тільки ж, мабуть, відстань маленька до дна, так пищить, пищить. Коротше говоря, не хочемо ризикувати, та й все. Тому десь машину поставимо так на, на обочині, а самі підемо. Ну, якось так. Але нічого страшного. Саме головне отримати задоволення від перебування в лісі.